Вітамін Д – це сонячний вітамін і прогормон. Він допомагає впоратися з проявами депресії, знизити рівень стресу та вирівняти ритми кортизолу. Омега 3 – це жирні кислоти, які допомагають підтримувати здоров'я мозку та серця. Вони зменшують запалення, покращують настрій і допомагають підтримувати виробництво твоїх власних нейромедіаторів. А значить, ти сприймаєш стресові ситуації спокійно і в тебе є ресурс, щоб відновлюватися. Гамма-аміномасляна кислота є нейромедіатором, який допомагає розслабитися та зменшити тривогу і сприяє спокійному сну. І нарешті мелатонін. Він є одним із ключових в регуляції стресу, тому що якщо людина не спить, вона не може адекватно реагувати на різні життєві ситуації. За допомогою цього нутрицевтика тобі краще сприймати будь-які виклики в житті. Варто пам'ятати, що цей нутрицевтик приймається тільки курсом, і дуже важливо спочатку проконсультуватися або з нутриціологом, або з лікарем. Якщо вам потрібна персональна консультація для складання програм або як пити саме ці нутрицевтики, звертайтеся. Ваш нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос.